Попрощатися з Ігорем Дебріним, першим загиблим під Верховною Радою нацгвардійцем, прийшли всі його колеги, з яким боєць боронив парламент від провокаторів у понеділок. Відспівування триває у військовій частині, де служив нацгвардієць. Ну, а наразі ми маємо можливість наживо бачити, що там відбувається. Ви зараз бачите, що на плацу вишикувалися всі бійці військової частини. Всього це кількасот людей. І з самого ранку сюди вже доставили труну. Бійці кажуть, що це перше відспівування на території навчального центру Нацгвардії з часів Майдану. Одразу після закінчення церемонії катафалк із труною вирушить на Херсонщину, батьківщину Ігоря Дебріна. Ну, я нагадаю, що троє нацгвардійців загинули після сутичок під парламентом 31 серпня. Похорон бійців відбудеться завтра. Двох поховають на Херсонщині, а одного під Дніпропетровськом.